Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати перевірені будинки без прихованих нюансів. Якщо ви шукаєте будинок без сюрпризів, де все зроблено чесно і зрозуміло, обов'язково зверніть увагу на цей варіант у Супрунівці. Це саме той випадок, коли житло відповідає опису і не потребує термінових вкладень після покупки. Будинок має сімдесят чотири метри квадратних житлового простору та зручне планування з чотирьох кімнат, що дозволяє комфортно розмістити сім'ю або поєднати проживання з робочим кабінетом. Високі стелі – три метри – створюють відчуття простору, світла та свободи, яке рідко зустрічається у будинках цього сегменту. Конструктив надійний, міцний фундамент, високий цоколь, стіни без тріщин, а дах у відмінному стані. Це будинок, який будували для себе, а не на продаж. Усі комунікації заведені, індивідуальне газове опалення працює стабільно і не залежить від відключень електроенергії – важливий плюс у нинішніх умовах. На подвір'ї є сухий погріб для зберігання продуктів і заготовок. Ділянка сім соток, оптимальний розмір, достатньо місця для саду, зони відпочинку, барбекю або невеликого господарства, без зайвого клопоту з доглядом. Локація зручна для щоденного життя. Поруч школа, супермаркет, амбулаторія та зупинка транспорту. Все необхідне у пішій доступності, без потреби постійно їздити до міста. Будинок житловий і повністю готовий до заселення, можна заїжджати одразу після угоди. Це чесний, продуманий і справді хороший варіант для комфортного життя без компромісів.